Із такої нейрогімнастики розпочинається заняття з логопедом у дітей в інклюзивно-ресурсному центрі Жмеринки. Вправи рекомендовані малюкам від 4 років. Вони розвивають пам'ять, увагу та мислення.
Це дуже корисна вправа для головного мозку. Вона розвиває міжпівкульну взаємодію та створює нові нейронні зв'язки, що в свою чергу впливає на розвиток зв'язного мовлення, на когнітивні функції, пам'ять, увагу, мислення, а також покращує настрій.
В інклюзивно-ресурсному центрі працюють восьмеро фахівців-консультантів. Серед них двоє логопедів. Вони займаються з дітьми, які мають мовленнєві порушення, покращують вимову, розвивають зв'язне мовлення, мислення, увагу та пам'ять. Корекція допомагає дитині впевненіше спілкуватися, підвищує самооцінку та готує до школи. До логопеда, кажуть фахівці, варто звертатися вже при перших тривожних ознаках у розвитку мовлення.
Якщо мама стурбована, наприклад, вона може звернутися в будь-якому віці, але зазвичай до нас батьки звертаються тоді, коли вже бачать, що щось не так з дитиною. Але це щось не так можемо ми самі діагностувати як батьки вдома. Якщо, наприклад, дитина в рік не вимовляє 10-12 слів, ми вже можемо звертатися в рік до логопеда. Якщо дитина не реагує на наше мовлення, то не залежить від віку, скільки ми також можемо звертатись до логопеда. Якщо у дитини, наприклад, в 3 роки немає зв'язного мовлення, дитина не говорить фразами, не вступає в діалог, то чекати нічого теж не потрібно, поки там хтось скаже, що вона заговорить колись. Може таке бути, що і не заговорить сама без сторонньої допомоги фахівців.
З дітьми працюють і дефектологи. Вони проводять оцінку розвитку, формують рекомендації до освітньої програми та надають корекційно-розвиткові послуги. Психологи допомагають долати емоційні труднощі, проводять консультації з батьками та дітьми.
Працюємо з дітьми з особливими освітніми потребами. Працюємо над розвитком сприймання, контакту дитини, пам'яті, мислення, уваги, уяви, що і розвиваємо, при яких ми визначаємо в обстеженні при потребах.
Малеча малює, займається творчістю та водночас розвивається. Чотирирічний Богданчик складає намисто для сестрички. Так він тренує дрібну моторику, що згодом допоможе йому виконувати логічні та корекційні завдання. Психологи також працюють над зняттям емоційної напруги.
Зняти емоційну напругу дитини для того, щоб адаптувати і соціалізувати в житті, щоб краще, комфортно дитина почувалася як і вдома, так і в школі, тому що в нас є різновікові дітки, є маленького віку, є діти досить дорослі, але щоб дитина почувала себе досить комфортно. Це наша перша черга, щоб вони себе почували емоційно розвантаженими, працювали, посміхалися. Ну, знаєте, щоб батькам на зустріч вони бігли з посмішкою. Це саме головне завдання психолога.
Окрім цього, з дітьми займаються реабілітологи. ІРЦ облаштована сучасна реабілітаційна зала з велотренажером, біговою доріжкою, шведською стінкою та іншим необхідним обладнанням для підтримки розвитку та здоров'я дітей.
Це Т-подібна сенсорна гойдалка. Вона створена для того, щоб розвивати рівновагу, а також щоб краще відчувати своє тіло на цій гойдалці.
Усе це обладнання необхідне. Діти охоче тренуються та граються у залі. Його закупили за кошти Жмеринського міського бюджету та міжнародних донорів.
У нас є дітки різного віку, в яких є порушення опорно-рухового апарату. Це зміцнення м'язів, покращення координації рухів, покращується відчуття в просторі, знімаємо тонус м'язів.
З реабілітологом діти займаються від 20 до 40 хвилин. Також у кабінеті є розумна підлога. Це інтерактивна гра, де малеча стрибає, ловить кротика та водночас розвиває спритність і уважність.
Ця гра спрямована для того, щоб розвивати у діток спритність, уважність, а також кмітливість.
Жмеринський інклюзивно-ресурсний центр працює вже 7 років і став першим у Вінницькій області. Діти приїздять сюди не лише зі Жмеринки, а й з сусідніх громад. За цей час центр відвідали понад 1000 дітей. У кожному кабінеті необхідна техніка, дидактичні матеріали та ігри. Розвиток центру підтримують і міжнародні партнери.
В співпраці з міською радою нам допомагають впровадженні програм, тобто програма раннього розвитку, але вона до нас зайшла як покращення умов надання послуг інклюзивно-ресурсному центру. Це програма ЮНІСЕФ. Коли ми певні кошти отримали і три кабінети обладнали, і потім слідуюче в 24-му до нас заходить програма «Дбаю про себе і ти як» під егідою Зеленської. І теж певні кошти були видані і були обладнані два кабінети. Це тренінговий зал для проводження різних тренінгів, зустрічей, всіх категорій, знову ж таки повторю, і кабінет психологічного прийому. Тому що з перших днів війни інклюзивно-ресурсний центр почав працювати ще як центр надання допомоги всім категоріям населення.
Основна робота центру – надання послуг дітям з особливими освітніми потребами. Таких у громаді 186. Міська рада підтримує створення інклюзивного освітнього простору громади. Працює послуга раннього втручання, де допомогу отримують навіть немовлята. Також в ІРЦ працює простір «Дбаю про себе» – центр ментального здоров'я для всіх охочих.
Цей заклад був один із перших в Вінницькій області, який відкривався, саме інклюзивно-ресурсний центр. І завдячуючи тому, що У самого директора, напевно, да і взагалі у нашого управління освіти завжди є зацікавленість в різних проєктах. Можна зробити багато чого. Зараз ми з вами знаходимося в кімнаті, яку ми змогли ось таким чином наповнити, і це наш простір «Дбаю про себе». Знову ж таки, з співпраці з USAID і завдячуючи тому, що ми були учасником програми «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», ми змогли наповнити цей простір за кошти відповідно грантодавця. І сьогодні ми його використовуємо як простір для роботи психологів, ну і відповідно такий собі центр ментального здоров'я.
Центр повністю інклюзивний, обладнана простора вбиральня з поручнями та спеціальною сантехнікою. Тут також створили ресурсну кімнату у форматі кухні для майстер-класів та навчання соціально-побутових навичок, готування, сервірування та прибирання.
Тут дітки вчаться готувати їжу. Для того, щоб вони могли пристосуватися себе в житті, і для того, щоб вони могли потім в майбутньому собі приготувати їжу і ще пригостити інших. Ми тут готуємо салати, також ми робимо такі фруктові запіканки різні, готуємо навіть супчики. Діткам дуже подобається тут займатися.
У центрі є й власний автомобіль, який підвозить дітей з інвалідністю до ІРЦ.